Сьогодні ми розглянемо муфту молочну нержавіючу за стандартом DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят торговельної марки «Armaval». Молочна муфта або різьбове з'єднання – це розбірний фітинг, який призначений для з'єднання між собою двох труб або для під'єднання до системи дискових затворів, кранів та іншого обладнання. Виготовляється муфта з нержавіючої сталі aisi триста чотири, яка відмінно підходить для використання у харчовій промисловості, на молокозаводах при виробництві напоїв. Розглянемо, з яких деталей вона складається. З'єднувальна муфта складається з гайки шліцьової, двох приварних штуцерів, конічного, різьбового та кільцевого ущільнення. Ущільнення може бути виконане з силікону, гуми Е П Д М, Ен Б Р або вітону. Під час замовлення ви можете уточнити потрібний вам матеріал у наших менеджерів. Збирається муфта досить просто. Додатково гайку можна затягнути спеціальним ключем для такої муфти. Молочні муфти можуть виготовлятися за різними стандартами: DIN, ес ем ес, ISO. Муфти Armaval виготовлені за європейським стандартом DIN одинадцять вісімсот п'ятдесят. Мають діапазон діаметрів від Д Н п'ятнадцять до Д Н сто і товщину стінки півтора та два міліметри. Зовнішні діаметри приварних штуцерів за стандартом DIN будуть вісімнадцять, двадцять два, двадцять вісім, тридцять чотири, сорок, п'ятдесят два міліметри тощо. Для підбору муфти дуже важливо знати зовнішній діаметр труби або приварної частини обладнання, до якого буде приварюватись ця муфта. Наприклад, якщо зовнішній діаметр труби сорок міліметрів, то потрібно замовляти муфту Д Н сорок за стандартом DIN. Розраховані такі з'єднання на максимальний тиск десять атмосфер. Максимальна температура робочого середовища залежить від матеріалу ущільнення. Докладні розміри та характеристики дивіться на нашому сайті. Продукція Armaval має сертифікат відповідності та висновок санітарної експертизи. Придбати молочне з'єднання Armaval в Україні можна на нашому сайті армашоп крапка ю а. Ми є офіційним дистриб'ютором цієї торгової марки. Переходьте на сайт за посиланням в описі під відео та звертайтесь до наших менеджерів за вказаними на сайті контактами.